Ми раді вітати вас у спортивній залі дитячо-юнацької спортивної школи Тлумацької міської ради на всеукраїнському турнірі з боксу серед хлопців та дівчат, який присвячений пам'яті загиблих героїв Тлумаччини, які віддали своє життя за Україну на війні проти Росії. Щоб поборотися за титул найсильнішого, із різних куточків України приїхали найкращі боксери. Сьогодні наші команди представлені 22 представниками із 10 областей України: Івано-Франківської, Львівської, Дніпропетровської, Закарпатської, Донецької, Волинської, Херсонської, Одеської, Житомирської та міста Київ. Перш за все, дякуємо нашим безстрашним захисникам і захисницям за можливість продовжувати займатися спортом, перемагати, прославляти нашу країну на міжнародних спортивних змаганнях. Сьогодні на наш турнір завітали голова Тлумацької міської ради Ігор Петрук, начальник управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації Костянтин Лисейко, голова Івано-Франківської районної військової адміністрації Роман Боднар, голова відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області, перший віце-президент Івано-Франківської області Федерації боксу, член виконавчого комітету Федерації боксу України Мирослав Карабін. Президент Івано-Франківської міської державної федерації боксу, учасник літніх 27-х Олімпійських ігор 2000 року в місті Сіднеї, майстер спорту міжнародного класу Сервін Сулейманов. Керівник громадської організації «Єдина родина Прикарпаття» Степан Чумко.
Віце-президент Івано-Франківської міської федерації боксу, голова Всеукраїнської асоціації громадського здоров'я Руслан Савчук. Президент Всеукраїнської федерації студентського боксу Константин Калашніков. Член Олімпійського комітету Роман Хомин. Заслужений майстер спорту Володимир Колесник. Майстер спорту міжнародного класу Євген Барабанов. Майстер спорту міжнародного класу Іван Сапун. Майстер спорту міжнародного класу Вадим Андріанов. Тренери чемпіонів Європи Дар'ї Ольги Гутаріної та Ірини Луцак, заслужені тренери України Антон Косе та Василь Контак. Радник міської голови Івано-Франківської області Андрій Данищук. Майстер спорту міжнародного класу, шестиразова чемпіонка України, учасниця літніх Олімпійських ігор 2016 року Яна Сідор. Тож запрошуємо до вітального слова голову Тлумацької міської ради Ігоря Петрука.
Доброго дня всім присутнім на сьогоднішньому дійстві. Шановні гості, дорогі наші спортсмени, ветерани спорту, заслужені майстри і ті всі, що причетні до цього дійства, яке сьогодні у нас на Тлумаччині є. І мені дуже приємно, що з 10 областей нашої держави є спортсмени, які відгукнулися, і вдруге поспіль ми проводимо турнір на честь загиблих наших героїв Тлумаччини. Ще раз хочу подякувати за ту відповідальність, яку Федерація боксу взяла на себе, за ту організацію цього спортивного дійства, яке є немалим. Воно є представницьким, і саме основне, що у нас на нашій землі згадують і вшановують наших героїв, які не повернулися, І ми всі разом дякуємо нашим воїнам, які сьогодні боронять край наш і саме основне дозволяють нам тут в тилу провести такі змагання в честь пам'яті. Хочу побажати всім учасникам сьогоднішнього дійства і до закінчення нашого турніру, перш за все, нашим юнакам і дівчатам набратися досвіду. Вдруге, ви приїхали до нас, значить, маєте вже друзів, і ще, щоб отримали більше досвіду і більше друзів, оскільки Україна єдина, і ми ще раз доказуємо, що тільки в єдності сила і в єдності наш дух. Дух, який виховується в тому числі з такого юнацького дитячого боксу, який переростає в великий професійний, і ми маємо дуже великих наших сьогодні всесвітньо відомих майстрів. Це брати Клички, наш Усик і інші наші боксери, які своїм духом, українським духом доказують, що ми сильна і непереможна нація. Тому хочу побажати сьогодні нашим спортсменам безболісного, безтравматичного поєдинку і ще раз всім учасникам хочу побажати насолоди від професійного нашого такого спорту, професійного боксу, який покажуть наші майстри під керівництвом своїх тренерів. Слава Україні!
Запрошуємо до вітального слова начальника управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської області державної адміністрації Константина Лисейка.
Слава Україні! Традиційно дякую Господу, дякую героїзму наших захисників, що сьогодні тут, без перебільшення, на такій хорошій спортивній тлумацькій землі вже друге проводимо такі важливі і потрібні змагання. Знаєте, є така відома істина: людина помирає двічі. Перший раз помирає фізично, другий раз помирає, коли помирає пам'ять про неї. Саме такими турнірами ми вшановуємо пам'ять тих достойних людей, які віддали найцінніше, що мають, своє життя за можливість сьогодні перебування тут. Мені, як тлумачанину, дуже відрадно і приємно сьогодні бути в цьому залі, тому що він бачив змагання найвищого рівня з різних видів спорту. А сьогодні вдруге це вже прекрасний олімпійський вид спорту бокс, який дуже динамічно розвивається в сім'ї на Прикарпатті. Не можу не подякувати своєму другу Пану Володимиру Нижнику, що у свій час взяв нелегку нішу і очолив Федерацію боксу міста Тлумача з його командою. Дійсно, за підтримки обласної федерації цей вид спорту отримав нове дихання, може й нове в нас на Тлумаччині. Вам, учасники, гарного перебування тут, дійсно гідних поєдинків, перемоги нам, перемоги Україні. Слава вам, слава Україні!
Запрошуємо до вітального слова голову Івано-Франківської районної військової адміністрації Романа Боднара.
Слава Україні! Я як військовий хочу сказати нашим молодим учасникам турніру, що на полі бою перемагає не тільки той, хто вправний, не тільки той, хто сильний, а перемагає в першу чергу і той, хто вправний, і той, хто сильний, і той, хто вміє мислити і аналізувати під час бою. Тому бажаю вам навчитися мислити, аналізувати, думати і перемагати. Слава Україні!
До слова запрошуємо голову відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області, першого віце-президента Івано-Франківської обласної федерації боксу, члена виконавчого комітету Федерації боксу України Мирослава Карабіна.
Слава Україні! Ну, перш за все, я дякую всім тренерам, спортсменам, які живуть в нашій єдиній Україні. З кожної з далеких куточків, де сьогодні точиться війна і де справжня війна, знайшли можливість і приїхали до нас на Тлумаччину. Ви маєте можливість зустрітися зі своїми однолітками, позмагатись, переможе однозначно сильніший. І, звичайно, хотів би подякувати Тлумаччині, всім тим людям, керівництву Тлумаччини, всім людям, які зробили все можливе, щоб ви мали можливість провести навчально-тренувальні збори, провести цей турнір, відпочити, познайомитись. І я впевнений, що ми будемо проводити ще в подальшому такі змагання і будемо зустрічатись в різних куточках нашої держави. Але ми повинні все робити для того, щоб ми перемогли. Тому вам бажаю на рингу показати справжні ті бої, які вас вчили тренери, навчали, як в техніки, показати красивий бокс, і нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Слово надається президенту Всеукраїнської федерації студентського боксу Константину Калашникову.
Слава Україні! Доброго дня, шановні спортсмени, шановні тренери, організатори змагань. Дякую за запрошення приймати участь в цьому заході, який вже вдруге поспіль проводиться в прекрасному місті Тлумач на Івано-Франківщині. Від імені боксерської спільноти України дозвольте всіх вас привітати з цим заходом на честь наших героїв. Сьогодні Україна втрачає найкращих синів і доньок, які боронять нашу державу. І сьогодні звертаюсь до вас, боксери, той вклад, який ви вкладаєте на тренуваннях, в ринзі, на цих змаганнях, це є без перебільшення, є вкладом в українську перемогу, в перемогу України. Тому я вам бажаю показати свої найкращі якості, щоб ці змагання стали вашою черговою сходинкою на міжнародних змаганнях і щоб прапор України майорів по всьому світу завдяки вашим перемогам. Слава Україні!
Шановні друзі, всеукраїнський турнір з боксу серед хлопців та дівчат, присвячений пам'яті загиблих героїв Тлумаччини, оголошується відкритим. Вони віддали найдорожче – своє життя. Тож шануймо їх хвилиною мовчання.
Козака Віталія Михайловича, Фігурного Андрія Васильовича, Шкромину Андрія Мирославовича, Дудчика Степана Івановича, Сапіжака Івана Михайловича, Гуцуляка Василя Михайловича, Гергелюка Михайла Михайловича, Білуника Руслана Богдановича, Бліда Володимира Ярославовича, Круховського Романа Петровича, Мисака Василя Ігоровича, Божовського Василя Івановича, Кочубея Олексія Володимировича, Дикаєва Михайла Вікторовича, Мартинова Ілля Антоновича, Гавриша Назарія Андрійовича, Капінуса Романа Васильовича, Маланчина Івана Степановича, Панасенка Ігоря Олексійовича, Митка Любомира Дмитровича, Бодза Владислава Богдановича, Жидака Івана Васильовича, Жиляка Ігоря Володимировича, Романовського Мирослава Степановича, Семенєва Івана Васильовича, Луцика Василя Петровича, Кулинича Андрія Богдановича, Замолінського Михайла Ярославовича, Романюка Михайла Віталійовича, Доронюка Миколи Васильовича, Гудяка Івана Івановича, Самборського Дмитра Петровича, Боднарчика Михайла Тарасовича, Татарина Ігоря Богдановича, Кузьмича Сергія Михайловича, Палюгу Василя Івановича, Карвацького Володимира Володимировича, Смалюгу Романа Васильовича, Ленчука Івана Васильовича, Капітана Степана Петровича, Кулика Мирослава Петровича, Глушка Ярослава Михайловича, Морозова Дмитра Степановича, Антошківа Івана Мирославовича, Крушецького Миколу Степановича, Саєнка Андрія Григоровича, Палюгу Івана Івановича, Щербину Василя Васильовича, Бічака Богдана Богдановича, Гудзоватого Ігоря Васильовича, Палюгу Ігоря Григоровича, Кузика Тараса Михайловича, Єрошина Ярема Валерійовича, Байжанова Вадима Кузьмановича, Переняка Павла Олеговича, Острижнюка Юрія Антоновича, Мосорко Василя Васильовича, Харука Василя Васильовича, Лапко Сергія Павловича, Бойчука Василя Васильовича, Рибчина Василя Васильовича, Бойчука Віталія Володимировича, Ягасика Михайла Дмитровича, Міщанина Івана Богдановича, Яроцького Валентина Станіславовича, Ключевського Михайла Михайловича, Телепчука Миколи Романовича, Білого Дмитра Мирославовича, Палюгу Богдана Івановича, Драгомацу Михайла Івановича, Яцьківа Василя Володимировича. Нехай не згасне пам'ять про доблесних захисників Батьківщини, чий героїчний подвиг дає нам шанс на щасливе майбутнє. А квіти – це лише частина великої данини, пошани тим, хто віддав життя за незалежність рідної землі. Просимо капітанів присутніх команд покласти квіти до пам'ятника борцям за волю України. До слова запрошуємо дружину полеглого героя Романа Круховського, заступницю громадської організації «Дружини Янголів» Ірину Круховську.
Слава Ісусу Христу! Я рада вітати вас всіх на цьому турнірі. Дуже приємно. Ви знаєте, рік пролетів дуже швидко і здається, що цей турнір ще вчора проводився. Насправді це не просто турнір, це пам'ять, це вдячність, це сила духу, яка є в кожному з нас завдяки нашим героям. Я тут як дружина загиблого героя, як мати спортсменів, мати синів героїв, які продовжують батькову справу. І завтра молодший син також вийде на цей ринг. І знаєте, спорт – це не щось таке просто собі, це є про характер, це є про дисципліну і можливість показати силу, яка надається кожному з нас, і шлях, який ми можемо пройти від болю і від втрати. Я від імені всіх родин дякую організаторам, дякую учасникам, дітям, які мужніють кожного року. Бажаю вам перемоги, але знайте, що кожен з вас вже є переможець. І хочу, щоб цей турнір став ще одним кроком до перемоги. В пам'ять про тих, кого вже немає з нами, і заради тих, хто бореться. Слава Україні!
Ми українці, а Україна – це не просто територія, це наша віра, наша культура, наша свобода, за яку наш народ бореться протягом століть.
Змагання – це завжди боротьба, це поєдинок, це здобуття нагород. Отож, дозвольте представити суддівську колегію змагань. Головний суддя, суддя міжнародної категорії Богдан Чорний. Суддя національної категорії Андрій Іванішин, місто Івано-Франківськ. Суддя національної категорії Володимир Чорний, місто Херсон. Суддя національної категорії Сергій Рижий, Луганська область. Суддя національної категорії Олександр Швайко, Донецька область. Суддя національної категорії Віталій Медун, Івано-Франківська область. Суддя національної категорії Степан Якимець, місто Стрий. Суддя першої категорії Олександр Зубков, місто Коломия. Суддя першої категорії Петро Мовчан, місто Хмельницький.
Слово для оголошення програми змагань надається головному судді міжнародної категорії Богдану Чорному.
Доброго дня всім! Перш за все хотів би подякувати адміністрації Тлумаччини, Федерації боксу міста Тлумача, Федерації Івано-Франківської області, по-перше, за довіру, що ви мені оказуєте вже другий рік проводити ці змагання. Подякувати всім нашим гостям, тому що з кожним роком їх стає все більше. Я думаю, що за 5 років ми вже тут міжнародні змагання будемо проводити. Дай Бог, щоб була така можливість, щоб люди могли до нас приїздити. Стосовно програми наших змагань, то у нас очікує 5 днів запеклих двобоїв. На 11 годину ранку буде початок, тому всіх запрошуємо. В п'ятницю запрошуємо на фінали. Всі найкращі хлопці будуть показувати свій бокс. Всім дякую.